Привіт, світ! Це новий влог. Я не лох. Я знімаю для вас новий влог. І це він. Я не знаю, чого це вирвалося з мого рота.
<laughs> У мене сьогодні дуже гарний настрій. Я дивлюсь «Мастер-шеф». Всі сезони, всі сезони в цій голові. Хочу розпустити волосся. Мене підсвічує лампа ось ця, яку я так багато разів вам рекомендувала. Просто подивіться, яка вона потужна. Це без лампи. О, це без лампи. Це максимум. Трішки. О, збавив. Як ви можете бачити, я поселилась на цьому дивані, я тут постійно проводжу час, монтую, сиджу, читаю. Взагалі, мені здається, з моменту, як приїхав до нас цей диван, я десь на тиждень випала взагалі з життя. Я просто на ньому лежала, дивилась серіали. Зараз згадаю. Серіал, від якого я дуже плакала, останній. В рекомендаціях розказувала, в інстаграмі показувала, яка я була заплакана. Зараз я вам скажу. Оце один день просто я ось тут валялась, розбита, вся в соплях, в сльозах. Оце. Дуже задоволена диваном, він розкладається, складається. Ну, ви в минулому відео бачили, це Jysk. Як саме він називається, я не знаю. Ну, коротше, синій диван з Jysk, я думаю, ви зорієнтуєтесь, там їх не так багато. Краще би я його взагалі не розпускала, бо це просто якийсь кошмар, а не волосся. Я не знаю. Я вже змучилась цим волоссям і виглядаю як коло. Сьогодні у мене щось типу вихідного. Ну, не знаю, не можу сказати, що це вихідний, просто я переробила там якусь частину своєї роботи. І там, ну, в принципі, є, що мені ще робити, але відносно вільний день. І я дочекалась. Я бачу, вас цікавить пітьма Іларіона Павлюка. І думаю, зараз лежати, читати, насолоджуватись і ні про що не думати. Кайф. Я дуже довго опиралась, не купувала. Я вам скажу чесно, хочете мене осуджуйте, що хочете мені пишіть. Я не люблю дуже товсті книги. В принципі, я думала, що вона більша. Якось мені здавалося, що вона прям така величезна. Дуже мені важко читати довгі, грубі книжки. Чесно кажу. Соромно зізнатись, я навіть не читала анотацію, але я знаю, що це щось детективне і, здається, якесь трилерне. Прочитаємо разом.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага!
Ага, а тут і нема анотації так-то. Тут тільки відгуки. З російської переклала Вікторія Стах. Почекайте, в мене стався збій.
Я так зрозуміла, що, напевно, оригінал був написаний російською, чи як, типу, раніше. Я не знаю, якщо хтось з вас більше в темі, напишіть. Я люблю читати ці присвяти, якщо тут щось таке є. Я вам скажу про книги, що оці відео, де люди, типу, кажуть, там, я прочитала 10 книг за місяць, я прочитала 15 книг за місяць, 2 книги за один день. Це люди, в яких є дуже багато часу. Що хочете, мені кажіть. На книги теж треба час. Ну, щоб їх читати. Щоб їх читати вдумливо, а не просто, щоб їх читати, розумієте?
Я просто хочу, щоб ви знали, що кожен раз, коли ви бачите в інтернеті відео, як людина, типу, естетік читає, знайте, вона не читає. Вона просто лежить, гортає сторіночки, знімає це і все. А от зараз я піду читати.
Дуже мені подобаються гвоздики, я вважаю, що це дуже недооцінені квіти. Подивіться. Лимонні, ці зелені і білі, вони дуже добре стоять, просто розкішні квіти, як на мене. І що ви думаєте, я весь день читала книжку? Їсти хочеться, голодна весь день, тому готую дуже смачну вечерю. Зараз покажу. Запечені овочі, сосиска дуже соковита і смачна. До речі, купую в Сільпо. Я її розрізала, щоб глянути, чи вона зготувалась. Дуже люблю, до речі, ось таку запечену цибулю, моркву. Коротше. І ось цей салатик з свіжої капусти молодої. Божественно. Це моя ідеальна їжа. Все. Йду вечеряти. Гвоздички які гарні. Стоять вже більше тижня. Блін, треба вікна помити.
Я купила кросівки. Я не можу зрозуміти, чи вони мені подобаються. Мені ніби прикольні. Зручні, що капець. Мої пальці в шоці, що можна так себе почувати в кросівках. А якісь наче й бидлячі, ні? Але якісь наче й прикольні. Це дуже складно. На сонці? Ні, ну прикольні. Мені подобається. Комфортик мільйон з 10. На-на-на-на-на. На-на-на-на.
У мене так слізяться очі, я не розумію. Мені здається, що ще мало би бути зарано для моєї алергії весняної. Нічого наче не цвіте. Ну де-не-де квіточки. До речі, сьогодні така погода, просто ми так файно погуляли, і як тільки оце прийшла додому, хмари, і завтра має бути +1. Сьогодні плюс 15, завтра +1. Прогулянка закінчилась тим, що я нарешті знайшла собі подушку, яка, здається, дуже крута. Здається, це не точно, це Jysk. І також я дуже хотіла такий пледик на цей свій диван, тому що Хочу чимось вкриватися. І оцей по розміру, якраз, щоб він не совався. Дуже гарненький, приємний на дотик, нагадав мені моє дитяче покривалко. Воно в мене досі десь є вдома, воно в мене таке було з мультиками якимось рожеве. Я не знаю, як його прати, тут наче по цих позначках, я взагалі в них ніколи не розбираюсь. Чесно вам кажу, я взагалі не розбираюсь в пранні. У мене взагалі пралка з'явилася вперше в моєму житті в 18 років, як я приїхала у Львів. Я вам кажу чесно, і це досі для мене дуже велика загадка, як правильно прати, тому я перу, як я собі придумаю. І тут наче пише, що її не можна витискати, 40 градусів, не можна відбілювати, то все ясно, я все одно її попру, відіжму, воно висохне і все з ним буде добре. Ну таке воно мені якесь миле, я не знаю. Дуже сподобалось, дуже таке затишне, комфортненьке, тоненьке. Але треба попрати, тому що я вже його посовала всюди. Тому прання. Подушка. Пердушка. <laughs> Сподіваюсь, ні. Я люблю спати на твердих подушках, майже сидячи взагалі люблю спати, щоб було багато подушок, щоб було під головою відчутно, що щось є. Тому я обрала прикольне. Опа. То вона така в тканині. Жуть. Вона така і м'ягенька, і тверденька. Ну, більше тверда. Ох ти. Клас. Ось це змінний чохол, його можна прати, але саму подушку не можна мочити. Ось так вона виглядає. Та ви що? Я вже відчуваю, що це буде топчик. Взагалі я маю мрію оновити всі подушки, які в нас є, тому що в мене деякі подушки є ще з гуртожитка. В дуже поганому стані. Дуже. І в моєму улюбленому рюкзачку ще дещо є. До речі, дуже люблю цей рюкзак від Dickies. Просто одна з моїх найкращих покупок. Дуже вмісткий, дуже тут багато різних кишеньок, дуже крута тканина. Ну, просто я дуже задоволена. Я, правда, купила його в цьому кольорі, а потім на сайті з'явились темно-коричневі рюкзаки, я дуже засмутилась, але цей теж, ну, прикольно. Я не хотіла чорний, якщо чесно, тому що дуже важко для мене купити не чорні сумки, рюкзаки, не знаю, чорний, практичний, практичний. Я така, якийсь типу кремовий, вау, оце так. Я люблю експерименти. Тут в мене пляшка води, ще пляшка води, олія моя улюблена для смаження. Просто знайшла її в сільпо, тут біля дому немає, а там знайшла, то вирішила взяти. Дуже файна олія спеціальна для смаження і запікання. Рекомендаціон. І ще все-таки я купила дві наволочки на подушку. Ай! <laughs> Дві наволочки на подушку ще я купила, тому що, я не знаю, я людина практична, і я подумала, що налізе. Воно налізе, хай буде на зміну. Я розумію, що тут так не задумано, що типу наверх треба якусь наволочку, але все-таки най буде. Вони бавовняні, гарні, це все Jysk. Просто білі.
Отакі. І це все. Це буде йти в прання, тому що я не знаю, я не можу застелити, наприклад, ліжко, от постіль, яку я тільки купила в магазині, мені треба її попрати, хай вона висохне, хай всі духи вийдуть з неї. Не знаю, мені здається, що всі там все мацають, я на цьому, ну, прям галочку маю. Тому йду все прати, сподіваюсь, все виживе. Особливо це одіялко. Дуже мені сподобалось. Дуже люблю мінеральну воду. Останні півроку майже щодня я п'ю мінеральну воду. Я не знаю, чи це нормально, чи це не шкідливо для здоров'я, але мені так подобається. Йду прати речі, бажайте їм удачі і мені удачі. Всім вам теж удачі. Дякую, що дивитесь, до речі.
Я продовжую розпродавати свої речі, книги на OLX, і сьогодні в мене купили книгу про принца Гаррі, запасний. І принц Гаррі їде в Черкаську область. Навіть я не була в Черкаській області. Угу. Там така дивна погода. Я реально не розумію цю весну, зиму чи що. Я вже готова була куртку ховати. До речі, думаю здати куртку в хімчистку. Я ніколи не користувалась послугами хімчистки. Але варто це зробити, тому що я все запихаю в пралку і воно все скомкується в поганому стані. Парфуми дуже літні, нотки кавунчика, квітів, фруктів і ягід. Вибачте, всі, хто зустріне мене по дорозі на пошту. Пішла. Я їхала в ліфті з сусідами, це чомусь так завжди незручно, і при тому, що я взагалі не знаю навіть імен наших сусідів. Я питала у вас, коли закривала двері, чи ви, як всі нормальні люди, 300 разів дергаєте ручку і перевіряєте, чи ви закрили. Я ще, буває, навіть відео знімаю в телеграм-кружечок. Чи ви, як якісь ненормальні, просто, типу, закрили і пішли, і не думаєте про це весь день. М? Я перевіряю вас і думаю, що ви теж тривожний пиріжечок, як і я. Папа, принц Гаррі. Холодно, капець, вітер. Що таке? Сніг. Сніг. Там сніг. Hello.
Everybody knows. Сьогодні понеділок, робочий день. Я йду в кав'ярню доробити роботу, тому що вдома неможливо, я не знаю. У мене бувають такі дні, що я просто хочу валятись на дивані, читати книжки, добре їсти і все. Тому я змусила себе вийти з хати, щоб поробити роботу. Йду в Black Honey, я хочу стати амбасадором Black Honey, Black Honey. Я знаю, що не треба вам я, ви і так без мене класні. <laughs> Якось раніше я дуже грузилась, що я там мало бачусь з друзями, що я, не знаю, якась не така активна, що я багато проводжу часу вдома, мені треба було кудись виходити, кудись іти, бути рухливою, я не знаю, щось робити, чимось себе займати, то зараз в ці дні самотності мені дуже подобається. Я не знаю, мінуси будуть, серйозно. <laughs> Це для мене більше не проблема. Мені це почало подобатись. Бути сама з собою, читати книжку, знімати, не знаю, влог, монтувати, просто займатися своїми якимись справами і, серйозно, улюблені дні. Не знаю, може це щось з віком прийшло до мене. Це якось і дивно, тому що я дуже така раніше завжди була соціальна, мені треба було, знаєте. А зараз я така, та й так класно. Не знаю, дуже дивно, але прикольно. Нарешті, оце я чекала цей момент весь день, щоб після роботи спокійно лягти і читати книжечку. Просто обожнюю ось цю атмосферу, коли класна книжка тобі трапляється і ти чекаєш, чекаєш моменту, щоб знову її лягти і читати. Мені холодно, що капець, на вулиці зима, падає сніг. А ще, мені здається, я розгадала книгу, я записала спеціально у відео свої думки спойлерами, як мені здається, тому що я прочитала 50 сторінок, і мені здається, я все зрозуміла. І це дуже дивно, тому що я зараз читаю тільки з думкою, підтвердиться ця моя теорія, чи не підтвердиться. Мені зараз дуже добре, дуже спокійно.
Серйозно, для мене немає зараз кращого часу проведення, ніж я і я. Просто часу з собою, з книжками, навіть з тіктоком. От просто мені з цим окей. Мені просто дуже довго не було з цим окей. Зараз я така. Кайфушки! Я зараз виглядаю, як наче людина покривало. І я не проти. О, чекайте, зараз ще буде жарт один про Дюну. Бачите? Мерч. Дюна. У мене є. Ага. А у вас є? То не мій жарт, я зізнаюся, я його вкрала, але дуже захотіла поділитись з ним. Просто випадково сьогодні була в шкарпетках Дюна. Чого я така кругла? Знаєте, що це? Це вечірнє викидання сміття, і мені дуже захотілося семічок. Ей, світло! Дуже захотілося семушок. Семічок, я не можу сказати, насіння соняшника. Бо в нас так не говорили ніколи. Дуже захотілося запити Кока-Колою, і ми дивимося дуже класний серіал, називається «Джентльмени». І ще мені треба купити кави. Пам'ятаєте, зранку у мене кава закінчилась. Саме час.
І під час свого дуже-дуже пізнього походу в магазин я буду з вами прощатись. Я дякую вам за ваш перегляд, а це я вам рекомендую дуже смачну каву. І, до речі, насіння я в той день не знайшла в цьому магазині.
Тут нема насіння.
І трохи засмутилась. А тут я показую, що колись я їла отакі чипси зі смаком лайму, і це дуже несмачно. Нашу каву домелюють, а я договорюю своє прощання і дякую вам за ваш перегляд. Ну і звісно, я побачила батончики Фізі, і ось ще захотіла показати, що оцей мій улюблений, як снікерс. І ось вже зараз я точно дякую вам за ваш перегляд, дякую, що були зі мною. Обов'язково підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного, будьте щасливі і всім 36,6. Па-па! Будь ласка, поставте палець вгору цьому відео, тому що мене це дуже надихає. От тепер точно. Па-па!
У мене питання. Чого він не Олександр Олександрович? Знайшла в магазині під хатою за 5 хвилин до закриття. Ну все, життя вдалося.
От тепер точно. Па-па!